Власник Audi A три звернувся до компанії Agent Car Security за безкоштовною консультацією а, з приводу реалізації на цьому автомобілі автозапуску. Для нього це було дуже важливо. Він готовий був втратити другий ключ, додаткові гроші заплатити, але була е, вибрана альтернатива менеджерами і власником з приводу того, що ми встановлюємо охоронну систему. На базі цієї системи реалізуємо автозапуск. Тому встановлюємо G S M G P S-систему, завдяки якій власник може керувати автомобілем віддалено з телефону. Також буде авторизація власника по мітках, буде мережа блокування від компанії Agent Car Security. Ну і головна задача — це е, реалізація автозапуску, завдяки якій власник зможе е, влітку охолоджувати автомобіль, взимку прогрівати автомобіль, ну і, звичайно, контролювати заряд акумулятора автомобіля. Якщо він буде просаджуватись, можна завести автомобіль для подзарядки акумулятора. Тому, якщо потрібно реалізувати або підібрати охоронний комплекс з реалізацією е, додаткових можливостей, звертайтеся в компанію Agent Car Security. Ми знаходимося на правому та лівому березі Києва і у місті Вишневому.